Здійснилася мрія путінської пропаганди. Тепер Росія дійсно опинилася в кільці ворогів, яке поступово стисне Московію до розмірів Золотого кільця. І то не факт. Можливо, Велика Російська імперія обмежиться садовим колечком.
Для Калінінградської області втрата населення – це дуже серйозна геополітична проблема, тому що наша область – це ексклав, повністю оточений, зокрема, і недружньо налаштованою до Російської Федерації державою, що створює додаткові виклики.
До України, країн Балтії, Швеції, Фінляндії та Норвегії тепер додався Азербайджан. Питання вже навіть не стоїть у тому, що дипломатичні відносини між Баку і Москвою безповоротно зіпсовані. Сьогодні цілком серйозно розглядають військове протистояння двох країн, точніше, однієї країни проти недоімперії.
Жодним чином ми зараз серйозно вплинути на Азербайджан не можемо, загрузнувши у багаторічній війні в Україні, яка мала бути блискавичною.
Стартовий розклад для Росії невтішний, тому що у ймовірному конфлікті на боці Азербайджану виступить Туреччина. А це зараз потужна держава всього центральноазіатського і кавказького регіону. Ердогану вдалося зробити те, чого так сильно домагався Путін – створити сильну державу, яку поважають сусіди та вороги.
Слава Україні!
Героям велика слава!
На відміну від невдахи Путіна, Ердоган усі свої СВО провів успішно, допоміг Азербайджану звільнити Карабах і усунув промосковський сирійський режим Асада, чим особисто принизив бліду міль і вказав їй місце біля дерев'яної російської скріпи.
Швидке просування можна пояснити великими масштабами атакуючих сил і застосовуваними засобами, а також значною вогневою підтримкою з боку турецьких окупаційних сил.
За даними української розвідки, 2 грудня російські військові дипломати в авральному порядку почали залишати столицю Сирії Дамаск.
Ще для профілактики Ердоган збивав російські літаки, на що великий геостратег і майстер всіх переграти героїчно відповів забороною на турецькі помідори, а також інші продукти.
Це просто якийсь неймовірний справжній сором.
Поки Росія стікає кров'ю та соплями в Україні, Туреччина лише набирає міжнародної ваги та сили. Нещодавно відбулася історична подія – Анкара уклала мир з курдами. До цього в країні фактично 40 років тривала тліюча громадянська війна.
Курди з 1984 року люто боролися за незалежність. Здавалося, цьому протистоянню, в якому загинуло понад 40 тисяч людей, немає ні кінця, ні краю. Але минулого тижня робітнича партія Курдистану оголосила про саморозпуск і закликала курдів скласти зброю. Навіть провели показову церемонію спалення автоматів.
Бойовики робітничої партії Курдистану, яка останні 40 років вела збройну боротьбу проти Туреччини, складають зброю. У п'ятницю вони спалили кілька автоматів, кулеметів і снайперських гвинтівок у Курдському регіоні на півночі Іраку.
Ердоган назвав цей крок розривом кривавих пут для країни. Це стало його особистим тріумфом. Він батогом і пряником змусив курдів укласти мир. ВПС Туреччини регулярно завдавали ударів по базах повстанців у горах північного Іраку. Паралельно Анкара висунула ультиматум: жодних переговорів, поки робітнича партія Курдистану не складе зброю. У підсумку Ердоган досяг усіх поставлених цілей. Ось це ми називаємо «підняв брову».
Раз брову піднімемо, і тоді вся Україна безсумнівно все зрозуміє, абсолютно все.
Тепер Туреччина звільнила величезні військові та фінансові ресурси. Коли в країні порядок, можна замислитися і про історичну справедливість. А в цій справі Ердоган навіть Путіну дасть фору. Президент Туреччини не приховує, що хоче відновити Османську імперію. Не стільки навіть у її географічних межах, скільки повернути вплив, який Стамбул мав на весь цивілізований світ.
Управляти державою справедливо і ефективно.
А хто завжди був головним противником Туреччини? Правильно. Помилкове творіння Юрія Долгорукого. Зміцнівши, Туреччина обов'язково почне витісняти Росію за поребрик, і одним Кавказом Анкара не обмежиться. Все ж таки Татарстан, Башкортостан, Бурятія та Якутія також можуть захотіти повернутися до рідної гавані.
Коли було сказано про нагальну необхідність роздроблення Російської Федерації, то в першу чергу ми повинні чітко розуміти, а хто саме буде, що саме буде механізмом цього самого розчленування, так, що саме може бути використано. І от тут проект Туран ніби дуже спливає у вигляді того самого потужного клина, яким можна вдарити по бруску чи по великій колоді і розколоти її, як це добре відомо.
Азербайджан може стати партнером Туреччини у питанні дерусифікації регіону. На болотах вже скриплять під пахвами і в паніці б'ють на сполох, тому що Азербайджан готується розмістити у себе турецьку військову базу. Іншими словами, базу НАТО. Тому що Туреччина – член альянсу з другою за силою армією після США.
Схід справа тонка.
У Кремлі боролися з неіснуючими базами НАТО в Україні і так захопилися м'ясними штурмами, що не помітили, як НАТО підкралося непомітно. Ця база стане найбільшою в регіоні. Про таке навіть Рональд Рейган не мріяв. Щоб у самій зоні безпосереднього впливу Москви піднявся синій прапор із символом рози вітрів, що майорить. Хоча говорити про якусь там зону впливу Росії вже навіть непристойно. Перефразовуючи одного ботоксного недокласика, зона впливу Москви закінчується там, куди ступила нога натівського солдата.
Ви знаєте, у нас є таке дуже старовинне, ну, це не просто приказка, не якась притча, а справжнє старовинне правило. Там, де ступає нога російського солдата, то це наше.
Звісно. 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 Рішення про створення бази вже практично ухвалене, а отже, у Туреччини з'явиться плацдарм для подальшої експансії в Росію, точніше для звільнення поневолених тюркських народів.
Незалежність дозволить нам вдихнути в нашу культуру нове життя, зробити її цікавою для всього світу, а не предметом насмішок московських колоністів.
Навіть розглядається варіант передати нову базу військово-повітряним силам Пакистану. А це, на хвилинку, ядерна держава і головний геополітичний противник одного з найважливіших економічних союзників Росії – Індії. Це навіть не ніж у спину, це прямий удар саперною лопаткою в пах. Вдалі підсумки СВО кордон із НАТО збільшився не лише на півночі на 1500 кілометрів, а тепер ще й на Каспії. Такими темпами база НАТО незабаром з'явиться у Новоогарьові.
Що це таке? Тобто зовсім з глузду з'їхали, ви це дійсно розумієте, що відбувається.
Ще болючіше по Москві та Путіну особисто вдарили мирні переговори між Вірменією та Азербайджаном. Як пише The Economist, мирна угода між цими країнами відкриває транспортний маршрут, що з'єднує Китай і Європу в обхід Росії. Вірменія помахала Москві ручкою і почала з космічною швидкістю зближуватися з ЄС і Туреччиною. А відкриття вірмено-турецького кордону – це смерть російської політики в регіоні.
Хеппі-енд.
Щоб врятувати імідж карликового фюрера і зберегти свій танучий вплив, Кремль може зважитися на військову агресію проти кавказьких держав. Баку за 3 дні і все в такому дусі.
При всій глибокій повазі до Азербайджану, його багатої історії та давніх традицій, якщо Росія хоч на одну мить підніме брову, То ми ж є третій за обсягом торговий партнер Азербайджану. Або враховуючи 300 кілометрів кордону і читаючи, що собі дозволяють, і дивлячись, як на центральному телебаченні всі дозволяють говорити «бажаєте воювати», я впевнений, що жодна людина при здоровому глузді і тверезій пам'яті, яка проживає на території Азербайджану, до такої дурниці не дійде.
Але шансів на перемогу у Москви немає. Другий фронт проти Азербайджану, Вірменії та Туреччини лаптяногі не потягнуть. Тим більше, що Україна із задоволенням поділиться бойовим досвідом і технологіями. Все для Росії закінчиться парадом антифашистської коаліції на Червоній площі. А бородатого немитого Путіна будуть виколупувати із землянки десь під Костромою, де він ховається. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.